Це світ без меж. Я завжди пориную, і коли я пишу, я ні про що не думаю. І найважливіше для мене це процес, коли я пишу.
Вона пише картини душею. Творчий доробок художниці-аматорки Раїси Лябах налічує майже 80 картин. Вдивляючись у витвори мистецтва, написані руками цієї витонченої та тендітної жінки, можна побачити красу дівочого тіла і знову закохатися в українську природу. Цьогоріч Раїса Лябах стала лауреатом Прилуцької міської премії імені Любові Забашти «Квіт папороті». Художниця доєдналася до широкого товариства творчої інтелігенції Прилуччини та зайняла почесне місце в історії нагородження. У світ, що пахне фарбами та полотном, пані Раїса прийшла сама.
Мені з дитинства подобалися роботи художників. Я тоді навіть не знала, чи це світлина, чи це просто репродукція якогось відомого художника. У бабусі, коли була, в неї була репродукція Катерини Білокур, там де кавун і піони квіти. І я просто годинами дивилася на ці картини.
Кохана людина пані Раїси стала надійною опорою надзвичайно творчої жінки. Як Катерина Білокур, чиї картини колись надихнули художницю, Раїса разом з чоловіком власноруч виготовляла пензлі з коров'ячої вовни.
Олії взагалі я почала писати в 21 рік. Тоді нічого абсолютно не було, ніяких знарядь праці. Чоловік мені допомагав пензлики створювати, вуха вирізали, це все ми робили, полотна самі робили. І я переглядала художників, цікавилася їхньою творчістю і подобається дуже природа, тому і в моїх роботах в основному жива природа.
Раїса Лябах викладає мистецтво у Линовицькому ліцеї, передає свої знання та вміння учням і сьогодні може похвалитися талановитими наслідувачами. Один з них став дипломантом літературно-мистецької премії імені Любові Забашти 2 роки тому. Сьогодні картини Раїси Лябах експонуються не лише у Прилуцькій центральній міській бібліотеці. Її полотна можна побачити і в столичній мистецькій галереї «Бойко-центр». Роботи художниці у майбутньому побачать і в Європі.
Друкується зараз у мене каталог, де друкуються разом усі українці-митці в різних техніках, в різних жанрах живопису, до європейських країн каталог готується в Києві.
З черговим престижним звершенням 27 лютого Раїсу Лябах вітали представники Прилуцької міської ради, члени журі, колеги по творчому цеху та найрідніші люди. Заступник міського голови Тетяна Пахомова привітала цьогорічну лауреатку премії, вручивши диплом. Також посадовиця подякувала всім учасникам конкурсу за активну участь та побажала нових творчих звершень. Роботи Раїси Лябах відмічають усі члени журі. Яскраві кольори на полотні захоплюють кожного та дозволяють ніби увійти в той прекрасний світ, котрий зобразила художниця.
Споглядаючи її роботи, квіти, природи, Ти ніби сам оживаєш. В твоє серце, в твою душу входить сонячне проміння, входить небесна височінь і ніжністю квіткових пелюсток.
Як розповідають члени журі, переглядали роботи конкурсантів із неабияким задоволенням. Кожна робота виокремлювалася і мала особливу родзинку. Ірина Лещенко, начальник відділу культури та туризму міської ради, говорить, обирали найкращих з кращих. Серед дипломантів і вихованці Центру творчості дітей та юнацтва.
Вони роблять надважливе завдання – це розвиток нашої молоді через творчість. І це є запорукою формування свідомої молоді на майбутнє суспільства. І саме тому буде формуватися наша суверенна держава із таким суспільством свідомим.
Три квітки папороті зірвали вихованці Центру творчості дітей та юнацтва. Директор позашкільного навчального закладу Тетяна Савченко говорить, і учні, і педагогічний колектив центру унікальні. Чи не щорічно їх здобутки високо оцінюють.
Приходять до нас різні діти, щось вміють, щось не вміють, але є когорта 60 чоловік-педагогів, які ведуть їх у світ творчості, навчають їх і завдячуючи їм і дітям праці, ми сьогодні маємо такі великі результати. Хочу подякувати всім організаторам, членам журі за оцінку нашої роботи. Хочу подякувати і батькам нашим за те, що вони нам довіряють своїх дітей і завдячуючи всім нам, всім трьом, батьки, діти і педагоги, ми маємо такі високі результати.
Дипломанти першого ступеня цьогоріч стали вихованці Центру творчості, учасниці народного художнього колективу студії театрального мистецтва «Каскар». Керівниця колективу Юлія Сікалова хоч і має першу юридичну освіту та своє життя присвятила роботі за покликанням. Переможний художній номер пронизаний війною, рядками, що писалися під гул ракет та ворожі обстріли.
У мене в колективі є хлопці, але це у нас суто така жіноча композиція на вірші сучасних авторок Катерини Бабкіної і Наталки Маринчак. Вони писали ці вірші вже під час війни в окупованому Харкові одна, інша в Києві. От, і ну, мистецтво – це душа. Правда, сказали на нагородження, що мистецтво – це душа. І якщо ми не будемо турбуватися про душу нації, то нації не буде, тому що тіло без душі не живе. От, тому це дуже важливо, особливо зараз, щоб культура, душа, традиції, щоб все це трималося купи, щоб ми вистояли, підтримуючи один одного.
Почесне місце дипломантів першого ступеня на літературно-мистецькій премії імені Любові Забашти не перша перемога колективу. Та, як говорить одна з учасниць Ольга Скиба, це звершення, як і тематика виступу, має важливий меседж.
Квітка папороті – це важливий конкурс для мене, тому що це новий шанс пізнати себе, розкрити себе і дати знати світу про таких чудових поетів, які, ну, не мають слави в нашому часі.
За майже 3 роки занять разом з пані Юлією вихованка про керівницю може сказати наступне.
Це чудовий керівник. Вона моя близька людина та дає правильний шлях, дає настанови, як поводити себе. Я планую продовжувати себе, розкривати себе у цьому мистецтві і надалі.
Номінанти отримали не лише диплом і визнання, але і фінансове заохочення від Прилуцької міської ради. Кожен з переможців ще на етапі подання вирішив, куди направить кошти, адже перемога митця на творчій ниві незрівнянна з перемогою всього українського народу.
З дітьми ми обговорили вже, ну, ми говорили жартома, а що якщо? Вони, а куди, а куди, а звісно, куди? Ну, звісно, хлопцям нашим будемо допомагати, а кому ще, що робити з цими коштами? Ні, ну, власне, ми б знайшли, що робити, але на порядку денному є значно важливіші питання, і тому ці кошти підуть для наших хлопців на їхню підтримку. От, і я рада, що мої діти такі свідомі і такі в мене хороші.
Рішення передати всі кошти на потреби захисників для себе прийняв кожен учасник. До слова, цьогоріч сума премії була збільшена.
Влітку 23-го року організаційний комітет переглядав положення про літературно-мистецьку премію, і ми дійшли висновку, що не тільки змінювати певні якісь пункти положення, а й необхідно збільшити грошову винагороду. Це є і престижність, і вона збільшена більше ніж тричі, дякуючи депутатам, міській раді. Тобто лауреат тепер отримує 10 тисяч гривень, а дипломанти – це 5, 3 і 2 тисячі відповідно.
За 18 років існування престижної літературно-мистецької премії імені Любові Забашти «Квіт папороті», котру заснувала Прилуцька міська рада, когорта вже сьогодні видатних письменників та митців значно поповнилася. Цьогоріч визнання отримали нові таланти та знані представники творчої інтелігенції.
За цей час ми відкрили цілу плеяду талановитих митців. І нині маємо 16 лауреатів і 48 дипломантів. І всі ці роки нас постійно підтримувала Прилуцька міська рада, син Любові Васильівни Ігор Валентинович Забашта. І нині ми підтримуємо тісний зв'язок з онукою Олесею Забаштою, яка нині проживає за кордоном. Проведення літературно-мистецької премії для нас велика честь і творчий проєкт, який дає можливість відкривати нові таланти, давати старт творчій молоді.